І всім привіт, друзі! З вами я, Volt. Сьогодні я вам коротенько розкажу о новому оновленні, яке вийде або в кінці вересня, або. Ой, чути. Або вийде. Воно або вийде в кінці серпня літом, або ж воно вийде восени в початку вересня. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо я хочу набити собі. Друзі, бо я хочу собі набити уже 10 підписників. По-перше, друзі, я хочу сказати те, що оновлення буде про Єгипет, і тому оновлять нову карту, тому оновлять карту Sandstone. Це по-перше. По-друге ж, дуже цікаво буде подивитися на неї. Також був замічений розробник, який грав уже на якомусь новому режимі, невідомо на якому. Я не може, хтось і знає, на якому, але я не знаю. Якщо знаєте, пишіть в коментарях. Так ось, і він був замічений на якомусь новому режимі. Так ось, також стопудов буде якийсь новий ножик. Як це і, звісно, я думаю, зрозуміло. Кожному оновленню додають або ніж, або перчатки. Мені здається, що добавлять новий ніж у стилі пустелі. Тому що, ну, все-таки Єгипет, там пустеля, Африка, там все такі діла. Я думаю, ви розумієте. <laughs> І, коротше, розказую далі. Всі його вже чекають, хоча воно вийде десь через місяць. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і знову ж кажу, добийте мені, будь ласочка, 10 підписників, бо я вже жду. Тому ставте лайки і підписуйтесь обов'язково.